Міні-Агро Чернівці вас вітають. Сьогодні оглядаємо трактор донгфенг чотириста чотири. Даний трактор у нас на сорок кінських сил. Двигун у даному тракторі у нас чотирициліндровий З Н чотириста дев'яносто. Є противаги передні, шість блинів. Привід у даному тракторі у нас повний чотири на чотири. Передній міст вмикається, вимикається при нагоді. Два насоси ен ша у нас стоять. Перший відповідає за гідравліку руля, має окремий бачок. Другий за гідравліку навіски. Також є бачок. Вал відбору потужності у трактора є п'ятсот сорок тисяч обертів, дві швидкості. Є гідровиходи під причіп, сидіння плаваючий пілот під регулювання ваги. Коробка у нас чотири плюс один, дводискове зчеплення у даному тракторі у нас. Задні диски у нас розбірні йдуть по тракторові для збільшення або зменшення колії. Колеса у нас дванадцять і чотири на двадцять чотири задні діаметр. Передні у нас сім і п'ять на шістнадцять. Трактора є в наявності. Заходьте, вибирайте, купуйте. Будемо раді вас бачити. Видається повний пакет документів до постанови на облік, в тому числі і сертифікат. З вами було Міні-Агро Чернівці, Коломийська один А.